Підвищення цін на товари та комунальні послуги, війна та розмір заробітної плати значно впливають на рівень життя людей. Від початку повномасштабної війни українцям, згідно з анонімними дослідженнями, які проводили різні платформи онлайн, стало складніше заощаджувати, оскільки ціни з кожним роком зростають дедалі вище абсолютно на всі товари та послуги. Ми запитали чернігівців, на що вони найбільше витрачають коштів із власного бюджету та чи вдається їм щось заощаджувати.
Ну, якщо економити на харчах, то виходить. А так взагалі не вистачає грошей і на комірне, і взагалі.
Якщо купувати те, що потрібно, а не багато чого те, що не потрібно, то можна економити трохи.
Не вдається заощаджувати зовсім.
Ні, не дуже.
Раніше, да. Ну, это лет 10 назад, сейчас нет. Никак.
Ну, жить очень тяжело сейчас. Вообще. Цены какие. На минимальной зарплате, которые с минималки поврезали военный збір 5% и все. Инвалид другой группы я. Ну, 6 тисяч виходить почти що чистими на руки на місяць. Вот. Ну, таке життя простого чоловіка, простих людей. Тяжело очень, очень-очень тяжело.
Ой, <laughs> так виросли ціни, що дуже важко заощаджувати зараз. Комуналка, їжа, якісь там, якщо діти, гуртки, все.
Ну вот мы заплатили сейчас 5 тысяч за квартиру, но это еще без газа, без света. Это очень дорого. Продукты дорого, лекарства дорого. Я не знаю, как люди живут, но как-то выживают.
Комуналка десь 5 тисяч. От.
На їжу ще у мене так пізня дочка, чи як сказати, 15 років <laughs> на неї, на дружину, і, ну, багато на що треба витрачати. Як вдається, підробляю десь, а так крутимось якось, викручуємось.
На таблетки. Таблетки поплыли, подорожали. Очень-очень-очень. Пливе почти что в каждой неделе есть по гривне, по две, по пятерке, по 10 на некоторые препараты.
Як бачимо, більшість чернігівців наразі не має заощаджень і вимушена економити під час покупок, вибираючи товари, які є більш пріоритетними. Та попри це містяни долучаються до зборів для Збройних сил України, бо кажуть, що це важливо.
Заощаджувати Ну, пересічному громадянину та й не дуже вдається, але ж дивіться, я вже ж пенсіонер, і заощаджувати як? Чи хліба купити, чи ліків, це треба вибір робити. Це пріоритетні речі, але ж я не думаю, що зараз легко. Але ж я розумію, що війна і якось ми ще й допомагаємо ЗСУ. Вдається все ж таки.